Напруга всередині Росії зростає. Зокрема, видання The Telegraph пише про те, що війна в Україні зруйнувала так звану ілюзію безпеки на Росії. Зокрема, йдеться про зниження ефективності ФСБ як органу безпеки всередині Росії. Таку переорієнтацію засудили, зокрема, і російські журналісти. Зазначається, що ФСБ розкритикували за зосередженість на непотрібних питаннях, як от ЛГБТ-екстремісти. При цьому російські спецслужби відкинули попередження від західних колег про неминучість нападу, до прикладу, у Крокус Сіті Холл.
Коли російські війська ввійшли в Україну в лютому 2022 року, ФСБ зайнялася керуванням фільтраційними таборами, щоб перевірити лояльність українців на окупованих територіях. Після принизливих поразок Росії в Харкові та Херсоні наприкінці 2022 року Путін доручив ФСБ посилити репресії на іноземні спецслужби та зрадників.
В той же час у матеріалі йдеться про те, що переорієнтація ФСБ співпала із напруженою ситуацією у тих регіонах, де живуть етнічні меншини. Дагестан – одна із найбільших жертв нерівного тягаря української війни. Про це пише видання The Telegraph. В Дагестані був створений такий собі добровольчий батальйон, який мобілізував на війну чоловіків старше 40 років, і велика кількість втрат на війні збіглася із економічною кризою в регіоні.
Через домінування олігархічних кланів 70% бюджету Дагестану складається з російських федеральних субсидій. Це найвищий показник серед регіонів Росії. У той час, як влада Дагестану стверджує, що бойові дії в Україні – це добре для майбутнього Росії, багато зневірених молодих людей з цим не погоджуються.
Ну і от що хочеться сказати про аналітику Інституту вивчення війни. Вони відзначили, що Росія намагається пов'язати атаку, яка відбулася в Севастополі, із атакою, із нападами в Дагестані. І аналітики Американського інституту відзначають, що Пєсков заявив, що російські слідчі органи визначають, чи був удар по Криму і теракт в Дагестані одним рядом інцидентів чи окремими інцидентами. І голова Держдуми РФ В'ячеслав Володін заявив, що не виключено, що замовники і кримського удару, і теракту в Дагестані будуть однаковими. І тут, звичайно, що де тут логіка, де тут зв'язок, де тут взагалі хоча б якась нитка, я не знаю, там, яка пов'язувала би ці події, ну немає її. Проте от на Росії, коли дається методичка про те, що власне український слід, вони її дуже активно розповсюджують. І не лише російські пропагандисти. Бачимо, що взялася за це відповідно і російська влада. І от ще що зазначають аналітики Інституту вивчення війни. Інформаційна операція Кремля, яка пов'язує ці дві події, є безглуздою, хоча б тому, що жертва серед цивільного населення в Криму стали результатом перехоплення Росією ракет «Атакамс», а не навмисного рішення України про її націлювання. Міноборони Росії визнало, що російський перехоплювач ППО змусив українську ракету відхилитися від траєкторії та вибухнути у Севастополі. На цьому наголошують власне аналітики. Ну і у зв'язку із усіма останніми подіями трішки хочеться поговорити про репутацію Путіна.
Так, репутація Путіна всередині РФ значно похитнулася через два масштабних теракти за останні 3 місяці. Про це пише CNN. Зазначається, що сплеск насильства і терактів на Росії відбувається саме в той час, коли триває мобілізація, а втрати на війні надзвичайно серйозні, і мобілізаційні заходи на Росії все ще тривають.
Москва десятиліттями намагалася стримати шалений ісламістський екстремізм, який її роки жорстокого придушення та бідності розпалили на Північному Кавказі. Іноді це відбувається за допомогою грубої сили, іноді через вибіркове оприлюднення інформації. Але жодна з цих спроб не подолала проблему. Напади на християн у Дагестані в неділю перегукуються з найжахливішим злочином бойовиків – облогою школи в Беслані в 2004 році, де було обстріляно православний район і загинуло більше 300 людей, більшість з яких діти. Тоді реакція сил безпеки була жахливою, поки не прибув спецназ і мужньо придушив облогу, зазнавши великих втрат у своїх лавах. Пізньої ночі президент Росії Володимир Путін пробрався в район, щоб побачити поранених у лікарні. Беслан був проявом болячки, яку він пообіцяв вилікувати, коли прийшов до влади. Як і зараз, він зазнав невдачі тоді і не хотів фотосесій із руйнуваннями.
Загалом ситуація така, що йде розкол і серед путінських еліт, які явно не задоволені тим, що нині качати свої нафтодолари змоги вже все менше і менше, бо ж санкції, які, як би їх Путін, власне, не героїзував і не героїзував ось цю російську економіку, яка, як він відзначає, щодня росте і росте, поки що санкції, вони таки працюють. І ми розуміємо, що попри звільнення Шойгу, Патрушева, оця напруга жодним чином вона не зменшилася, навіть зросла.
Бо ж кремлівські клани розуміють, що в будь-який момент їх можуть знести з тих пригрітих місць, на які вони так зручно влаштувалися. І оце той момент, який важко, власне, який зараз важко передбачити, чим він завершиться на Росії. І російським елітам, російським ось цим путінським поплічникам, їм варто пильнувати надзвичайно те, що зараз відбувається на Росії, і це вони і роблять, зокрема, і нехтуючи вже зараз там певними відносинами з російським диктатором, ба більше дуже часто стаючи в багатьох моментах вже навіть проносячи таку собі зраду і створюючи ось цей розкол, про який ми почали говорити.
Направду тут хочеться додати стосовно еліт і якраз таки підсумувати цю тему про Дагестан і про всі ці теракти, які там відбулися. Минулого року був же ж заколот цього Пригожина. Так невдалий, але був. І куди Путін поїхав практично одразу після цього заколоту? В Дагестан, в Дербент. І кажуть аналітики, зокрема читав, що Путіну хтось сказав про те, що саме в Дагестані є осередки, великі осередки людей, які якраз таки є прихильниками Пригожина. Тому Путін вирішив туди поїхати, щоб переконатися в тому, що так, там на моєму боці є люди, і створити оцю от картинку для мас загальних, що от мене тут підтримують, мене тут всі люблять. Про те, що ми бачимо цього року. Теж потужна така от подія, яка мала б схвилювати Путіна, тому що це той самий Дагестан, там не змінилися люди, проте він навіть спецзвернення ніякого не опублікував, нічого про це не сказав, тільки вийшов Пєсков, який сказав, що так, Путін дуже співчуває цим людям, але говорити про це нічого не буде. Ну, то дійсно, там 20 людей загинуло, яка йому там різниця? Одним більше, одним менше виходить, що. Просто про розкол якраз таки еліт. Якщо минулого року припустити все ж таки, що його попереджали про те, що там є антипутінські настрої, то виходить, що цього року йому ніхто про це нічого не казав. Ну, інакше як пояснити той факт, що звернення не було?
Ти знаєш, мені здається, тут історія вже настільки зрозуміла, що антиросійський настрій однозначно є з огляду на ту інформацію, яку ми вже повідомляли про те, що там є величезна кількість втрат серед чоловічого населення, про те, що там діють оці добровольчі батальйони, які ловлять і відправляють чоловіків на війну, про те, що там зараз економічна справжня криза.
Стільки питань.
І на фоні цього, звісно, що ще й теракт в Дагестані, і, звісно, що це підкошує репутацію Путіна. І розуміємо також, що Путін, він сам зараз швидше за все знаходиться в такій своїй, хоч і знаходиться в такій інформаційній бульбашці в своїй, тим не менше, він боїться. І це дуже явно видно з огляду на те, як він зміняв на посту цього ж міністра оборони РФ Білоусова, коли він змінив Білоусова, власне, поставив.
Шойгу на Білоусова, так. Та в цих стільцях складно, можна і заплутатись.
<laughs> Так. І розуміємо, що саме в цей час він здійснив дуже багато так званих ось цих міжнародних візитів, тобто полетів до Білорусі, після цього дуже швидко полетів в ніч, здається, він до іншої країни, здається, чи до Азербайджану, чи...
А він по ночам якраз таки і літав от саме в той період.
Це якраз говорить про те, що він боявся тоді знаходитися на території Росії, що він дійсно боявся, що його можуть підставити і з ним може щось трапитися. Ще надзвичайно важливою інформацією було ось те, що він вперше по території Росії літав із цим Су винищувачем.
Так, Су-30СМ.
Тобто його літак супроводжувала сушка, і це ми розуміємо, наскільки він зараз просто в паніці. Тобто він вискочив з цього свого літака, ми бачили тоді на кадрах, і одразу ж сів в свій Аурус і поїхав, не виходячи взагалі нікуди, ні з ким там не вітаючись, нічого. Тобто можна сказати, що в Путіна є така трішки паніка. І в той же час, от попри те, що зараз він намагається якимось чином, скажімо так, усмирити ці свої внутрішні перипетії, міняючи Шойгу, міняючи Патрушева, от бачимо, що не зупиняються на Росії, зокрема і теракти.